Угода про асоціацію з Є С уже виконується. Кабмін одноголосно затвердив план її імплементації. Як заявив Арсеній Яценюк, Україна поставила амбітне завдання до дві тисячі сімнадцятого року повністю імплементувати положення угоди про асоціацію.
Чим швидше ми проведемо ці зміни, чим швидше Європейський Союз побачить, що ми насправді виконали угоду, тим швидше у нас є шанс подати заявку на вступ до Європейського Союзу і сказати: ми відповідаємо критеріям, ми підписали угоду, ми її виконали.
Для виконання плану імплементації угоди створено спеціальний механізм. У кожному міністерстві тепер є заступник міністра з питань євроінтеграції. Саме на них лежить відповідальність за виконання угоди. Асоціація вимагатиме напруженої роботи різних структур, проте Україна вже заручилась підтримкою Європи.
Для того, щоб не обманути всіх тих, хто вийшов на захист європейського майбутнього України, суттєво важливо підготувати належну стратегію впровадження реформ. Я вітаю план дій уряду, який є живим документом, який буде потребувати постійного моніторингу і який в необхідності потрібно буде адаптувати.
Окрім імплементації угоди, урядовці обговорили прийняті вчора Верховною Радою закони, зокрема закон про люстрацію. Хоча він ще не підписаний, прем'єр вже дав доручення влаштувати перевірки.
Терміново створити комісію по перевірці чинних членів Кабінету міністрів України і заступників міністрів та всіх керівників органів центральної виконавчої влади, які призначаються Кабінетом міністрів України на предмет відповідності закону України про люстрацію.
За підрахунками Яценюка, під дію закону про люстрацію потрапляють мільйон різного роду чиновників, державних службовців та працівників правоохоронних органів. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».